Ми приїхали сьогодні з психлікарні. У нас на базі лікарні створений малий реабілітаційний центр. І створений маленький такий репетиційний театр, називається «Госпітальєри». Початок створення того театру був у нас у 10-му році. І протягом цих років починали ми театр з лікарів і медперсоналу. Поступово долучалися пацієнти. І на сьогоднішній день ми маємо, ну, якщо ми раніше говорили, що у нас основні артисти — це наші працівники, а пацієнти були додатком. На сьогоднішній день ми маємо, <clears throat> пацієнти є артисти, а ми є додатком. Сьогодні ми хочемо вам представити, ну, виставу, вертеп. І на ваш осуд, на ваш погляд ми зараз її вам покажемо. В обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий, яка краса! Яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталося? Десь там, в просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить завмерла від цих чудес, пташки з дерев від сну проснулись. Земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало, в темряві ночі на землю з неба Христос зійшов. Небесні гори його вітали. На цій планеті, де стільки зла, про мир небесний вони звіщали. Хвала Творцеві, за все хвала.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ну от і день погас. Напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годину, другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хід. Отак кочуєм.
А хто у нас на тьотю?
То подорожні Йосип та Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, як у вітер, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні. Щоб мав я дім, закликав би до хати, а все ж не в полі будуть ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устиг, цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія здійсниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Онде у хмари плутаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях. А ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й мила. Що сталося? О, що за дивний спів?
Зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, в тихім, тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, в тихім, тихім сні.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться Пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми всі схопилися ураз. Стояла північ, нам здавалось, що світ з утіхи затремтів. Усі давайте поєднаймось, усяку кривду простимо, забудемо про помсту і про чвари, дитяткові готовимо дари і до вертепу поспішаймо.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, те дитятко всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, те дитятко всі вітають, пастушки малі.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою, ягнятка з нашої отари, і перші до Христа прийшли, його ми перші привітали.
Хвилини перші він провів серед убогих пастушків. Для нас, здивованих хлоп'ят, він був немов не Бог, а брат.
Пресвятая Мати Діва свого сина оповила, в ясла бідні укладає і тихесенько співає.
Спи, Ісусе,
Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить. Хай спить лелітка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни. В обіймах Найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Ать, ать, два, ать, ать, два, ать, ать, стій, ать, два. Я, Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб. Я без горілки підданих заставив на свіжу голову служили, щоб мені. Що нового в моєму царстві?
Новина, царю, царство є і непроста, бо на твоє ім'я могутні присягнули. Родився новий цар, і чули з Богом послане дитя, вже покорило всі серця.
Що? Я цар юдейський і не позволю мою тут владу валити. Я тут цар, правдивий володар, і свою владу не порушу, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Ти сказав, дитя нове родилось, а може, це тобі приснилось?
Та ніби ні.
Великий царю, володарю людей, перед лице твоє чи зможуть стати мандрівники якісь зі сходу знатні? Дозволь же їм поклін тобі віддати.
Хто будете? Які до мене справи? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Зі сходу ми, з далекої землі, ідем сюди вже многі ночі й дні. Ось за тією, йдемо ми зорею, що світить ясно так із неба над землею.
То що ж ідете, мов убогі пішки?
О, великий царю, це не жарти і не сміх. У великих книгах ви давно читали, що з неба зірка дасть знак, щоб усі ми знали, що вже народився цар усього світу.
Говорите, неначе тії діти, що новий цар родився. Так знайте, кожний з вас спізнився. У мене є син, вже 1,5 року, це мій наслідник і гарний, що й року.
Твоя дитина, царю, це твоя дитина. Та в книгах є така новина, що цар світу народився, тому ніхто з нас не спізнився.
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляти.
Отеє немовля над світом запанує, бо то народився цар над царями, що нас усіх від темряви і неправди порятує.
Тебе, цар Ірод, хочемо спитати, де дитину ми оцю маємо шукати?
Де він народився? Звідки можу знати? Та серцем чую. Він десь дуже близько. Ну що ж, ідіть, шукайте її в полі. Як вертатись будете, вступіть, розкажете, що бачили, що чули. Бажайте добре, що ви не забули. Ідіть! Воїни!
Із книг пророчого завіту ми дізнались, що світу цар родився днесь, а Божа слава зіркою над світом засіяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою, щоб побачити дитя, світу Божого царя.
Я взяв золото з собою, думав, що придасться, бо на нашу грішну землю Бог послав велике щастя.
А я миро взяв з собою, щоб все з миром бути, щоб про війни і незгоди віднині забути.
Я із дерева святого ладану приніс, щоб Дух Святий вселився в душах, а не злий отой біс.
Ну що ж, браття, пора нам повертати, щоб Іродові розказати про Вифлеємі Божий син, цар світу стане скоро він.
Не повертайтеся до Єрусалиму, щоб навідатись до Ірода. Не розповідайте їм про Ісуса, бо він хоче його вбити. Ідіть другою дорогою.
Вже ж це справді зірка знає, що новий цар у світі є. Що за дурниці? Хто вірив в знак зірниці? А втім, покличе книжника старого. Може, він знає про щось такого? Шукай у книгах, добре там читай, чи має на світ прийти хлоп'яти, що престол відібрати.
У Торі сказано пророками, що він народиться у Віфлеємі.
А ти, Вифлеєме, земля Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ, народ Ізраїля. О Боже!
Що там? Встань і говори!
Великий царю, за сусідів Ісуса я що співаю, що нібито десь там цар новий родився.
Ти що, здурів? Сказився?
Всі царі сходу там прибули, щось велике дитя, і жінки пригорнули.
Мовчи, мовчи, бо згинеш! Я тут цар, правдивий володар. Кажеш, візюнко Божого голови, що новий цар прийшов на світ. Тут іншого царя я тут не знаю. Я тут цар, правдивий володар. Скажіть, скажіть, де він лежить? Усі розброї, весь мій край, весь куток обшукайте, по п'ять дворічних приведіть і всіх дощенту посилайте. Нікого не лишіть. Ви чули? Всі!
На тобі.
Воїни, готуйтесь до походу!
У яслах на сіні ми бачили Бога, коліна схилили перед ним. Явився правитель для світу усього. У вірі йому присягнім.
Мале дитя повите пеленами, благословить маленькими руками. З усіх усюд ідуть його вітати. Але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари принесли від всього народу, вклонилися і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не може мати відвернути вінець терновий і загибель люту за гріхи всіх людей його покуту.
Не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Співаєте? Стояти всім! Мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підварити мій трон і потоптати мій святий закон? Що Ірод вже не має влади? Іроде, задушити зразу! Що, не підеш? Ти ж дав присягу.
Та дав я клятву.
Ти що, згубив відвагу? А ти?
Ми, царю, воїни, не кати. За що невинних убивати? Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов. Я вийшов з народу. Я правий. Дістав нагороду. Це все, кінець. Неблаганна я смерть. Прийди, забери мене звідси, бо тут тепер нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою?
Але ж...
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там чудову мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я мала урожай готовий.
Я ж новий народ творив уміло, нове життя я будував.
Ти душу брав, я брала тіло. Створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав: «Прийди!» Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер бери мене в могилу, хоч я і цар, життя не мило, і булава недорога.
<laughs> А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, ще побачиш десь тлуми темні і ледачі, там будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну.
Зруйноване царство неправе, повалений Ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться Ірод поганий. Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають, і люди радіють від співу того. Христос народився!
Вінчуємо вас нині всі добрі люди. Нехай ласка Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові разом з діточками. Нехай горя, смутку не буде між вами. Ходіть в церкву нашу рідну, Господь вам поможе. А діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай колядка в кожнім домі сьогодні лунає. Ми йдемо далі, кланяємось. Христос
ся рождає! Славімо Його! Вже славімо.
Христос рождається! Ще раз. Христос рождається, дорогі госпітальєри, так?
Так.
Називаємо вас так. Я щиро дякую вам за те, що ви відгукнулися на мої запрошення і прибули сьогодні до нас. Дякую керівникам, дякую артистам. Нехай Господь обдарує вас щедрими своїми дарами, здоров'ям, благодаттю Святого Духа, кріпить і зміцнює віру, надію, любов до Бога, до ближнього. Своїм вертепом, своєю виставою ви ще раз зробили нам світло різдвяної зірки, той вифлеємський вогник в нашій душі, зігрів його своїм теплом. Хай Господь допомагає вам і береже вас. Здоров'я вам, щедрого благословення Божого на многі благі літа.
Я хочу сказати, дорогі парафіяни, що багато з учасників вертепу хворих не приїхали навіть на свято додому для того, щоб попасти до нас. Тому я вас попрошу також, якщо можна, вдячити їм молитвою за них і маленькому пастушку щось пожертвувати, який зараз прийде біля вас. А всім, щоб було трошки солодше, ну, в цьому році і в цьому житті хочу подарувати трошки солодощів.
Що, все?
Цукорки, солодощі, хай нагадують вам про сьогоднішній виступ наш.